Російські війська руйнують усе на своєму шляху. Українські землі, міста і села вбивають людей, здійснюють екоцид. Лише українські військові стоять сильним щитом захисту країни від російського агресора і окупанта. Тому кожна поїздка журналістів редакції в зону бойових дій – це змога передати емоції і голоси наших захисників і захисниць. У першій частині «Азбуки війни» з п'ятдесят третьої волонтерської поїздки на передову ми розповідали, як відбувалась передача швидкої допомоги для третьої О Ш Б від парафіян У Г К Ц в Польщі. У другій частині маєте можливість отримати вітання від бійців, яких точно впізнаєте. Адже поки дехто з вас думає, чи вступати в лави Збройних сил України, вони вже там. І попри все, на важких напрямках беруть участь в боях. Андрій Вітер, доброволець-навідник міномету, та Мар'ян Горуцький, старший солдат Зе Се У.
Коли приєдналися до лав Збройних сил України?
Зразу після початку війни, двадцять четвертого лютого.
Що вас змотивувало і що підтримує зараз впродовж цих двох років?
Що нас забирають нашу рідну землю, просто, ну. Та й мотивувало, бо прийдуть до нас, ну, заберуть звідси, то прийдуть і до нас, то питання часу просто. Ліпше тут, як то кажеться, оборону тримати, ніж в розрухах жити.
Як щодо місцевих, в яких напрямках працюєте і чи активно так от місцеві жителі приєднуються обороняти Україну як з західних регіонів?
Ні, вони до нас так не дуже це, вони, вони чекають руського міра тут, ну, не розуміють, чого жити в злиднях тих, ну, ну, в тих тут ні роботи, ні нічого, я просто не розумію, що їх мотивує до того всього. А так то ми працюємо в цьому напрямку. Е, Стельмахівка, Андріївка, Месажарівка.
Як з приводу чоловіків, чи мобілізовуються, чи теж втікають звідси?
Ну, звільняються, звільняються, бо бачиш, що смерть просто, ну, це...
Ну, не, не приєднуються в армію.
Ну, не хочуть просто, ну, тікають просто. Ну, і кажуть, що нема за що воювати, кажуть, що держава нічого не дала їм просто. У них така мотивація. Ну, скидаємося на, на ремонт машин, ну, свої грошей теж даємо свої гроші. Та, не хочеться людей просити, знаєте, ну, ми заробляємо достатньо, та й, ну, і якось стидно навіть, що та людина, яка не працює, там, що скидала якихось десять гривень, там, ну, хоч вони і теж допомагають в даний момент, ну, бо як скрута в армії теж є.
А з приводу,
Не все фінансовується, ну і мусимо якось самі своїми силами.
а з приводу постачання від держави чи закордонного, чи є техніка, чи є з чим працювати?
На жаль, що маємо, то, то маємо.
А що хотіли би побажати іншим людям, щоб підтримати?
Що Україна понад усе і перемога за нами.
На якому напрямку працюєте?
Куп'янський напрямок, Куп'янський, Сватівський напрямок.
Е, скільки вже часу служите в Збройних силах України?
Від початку повномасштабного вторгнення Москальщини на наші землі. З перших днів.
До повномасштабного вторгнення чим займалися?
Займався харчовою промисловістю у сфері м'ясопереробної галузі і сімейними обов'язками. В більшості ми піхотний підрозділ, але та по техніці у нас в більшості техніка для доставлення піхотних підрозділів на безпосередньо на лінію зіткнення.
Чи вистачає е, техніки бойової, боєприпасів, чи доставляли нову, зокрема, яку от озвучують?
Ну, ви знаєте, це питання, воно зараз, мабуть, відповідь можуть дати всі, хто цікавиться, що відбувається на лінії зіткнення, на лінії фронту, взагалі, що відбувається в Україні і, і чим оснащені Збройні Сили України. Тому можу тільки підтвердити, що фактично у нас нічого немає. У нас Україна таке враження, що займається не то, щоб вистояти, а віддати території, які у нас зараз є.
На вашу думку, як можна підсилити, покращити е, ситуацію?
Особовим складом докомплектовувати всі підрозділи буквально в тому прямому значенні, всім, всім особо-, всіми людськими ресурсами чоловічими і військовою технікою, як для мотопіхотних підрозділів, так і для зенітних, артилерійських підрозділів, і однозначно ж артилерійськими снарядами. І повітря. Першочергово нам зараз потрібно повітря, захист повітряного простору. Для того, щоб зробити хоч якісь, хоча б втримати ті е, те, межі території, на яких ми зараз тримаємо лінію зіткнення. Мотивує моя сім'я, родина, батьківщина, е, свобода. Адже ми воюємо зараз не то, що за землі і територію України, а за свободу нас, українців. Тому що, якщо хто свідомий українець, він має, повинен розуміти, якщо ми не вистоїмо, то нас, як нації, в подальшому за до століття і, можливо, вже і не буде. Як не так, як нації, так і української мови. Тому нам мотивація вистояти, щоб зберегти наші традиції, нашу історію.
Найперше, чого не вистачає на фронті, це людей. Бо когось треба замінити, а когось підсилити, щоб якомога швидше вигнати російського ворога з українських територій. Боєць вісімдесятої Д Ш Б Віталій якраз навчається та готується.
Я служу в вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді міста Львів. Зараз проходжу навчання в, на полігоні на посаду командира бойової машини та молодшого сержанта. Так, навчання проходять, після навчання відразу на схід, звідки і приїхав. Та й все.
Скільки часу вже навчаєтесь?
Навчаюся, ну, вже сорок днів, ще залишилося десь два тижні і, і на схід.
Ви вже отримували якісь бойові завдання, десь були вже?
Ну, я з початку війни вже, я контрактник, вже четвертий рік в мене пройшов, вже контракт кінчився. Проходив вже четвертий рік на службі. То приїхав з сходу. Весь час був на сході.
Що вас мотивує?
Мотивує, <laughs> не знаю, перемога. Люди, всі друзі, сім'я, та й країна.
Е, дякую. Чого, чого бракує?
Бракує, не знаю, <laughs> снарядів.
Е, є, до речі, якась трохи поставка з-за кордону чи мало?
Ну, трошки є, але я б сказав, що мало. Ну, вітання для мами Каті Котелюх, вона зараз в Польщі працює. Ще хочу передати дуже велике дякую парафіянам церкви Івана Богослови за те, що вони підтримують цю війну нас і допомагають.
Не відгороджуйтесь від війни, ставайте на захист країни. Руський мір несе за собою смерть. Робіть усе можливе, аби наблизити перемогу. Ольга Марків спеціально для редакції «Миколаїв на Дністрі» зони бойових дій. Партнер редакції Остап Грицко. Підписуйтесь на ютуб канал редакції.